Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок! Сьогодні виїхали з Андрюхою, хочемо половити окунця. Сьогодні дуже в нас холодно, морозно, мінус чотирнадцять. Але, як ви бачите, ми вже на льоду. Половина на сьому ранку, і ми вже йдемо на риболовлю. Зараз десь тут пошукаємо окуня. Є в нас балансири, є безмотилочки. Я навіть взяв сьогодні, друзі, бур, тому що лід дуже товстий, вже близько двадцяти сантиметрів. Андрюха взяв плішню. Тож, майже вже дійшли до місця, де ми будемо рибалити, друзі. Розпочинаємо. Так, давайте я вам перед початком риболовлі швиденько покажу снасті, на які ми сьогодні будемо рибалити. На які удочки, на які безмотилки, на які балансири. Розпочнемо ми риболовлю, скоріш за все, на балансир. Ось така у мене удочка є балансирна. Це саморобна, друзі, удочка від Олексія Красько. Називається вона «Комар». Замовляв я в нього її через інтернет ще в минулому році, наприкінці зими. І так мені на неї і не вдалося порибалити. А ось в цьому році я вже на неї один разочок, друзі, рибалив. Балансирчик у мене тут стоїть ось такий мікрон. Чорна спинка, зелений пузик, бачите. Також <clears throat> у мене ще багато різних, друзі, балансирів, різних фірм. Крапалі, рапала, ну і, звісно ж, мікрони. Мікрончиків багатенько, різних кольорів, салатові, чорні, жовті, сині, голубі, фіолетові. І є трошки більше. Це двоєчка, є троєчка. Далі будемо намагатися ловити на безмотилки. У мене є абсолютно дві однакові удочки безмотильних. Саморобні удочки, дерев'яні, з корком, дуже зручні, легесенькі, малесенькі і металевий кивочок. Тут у мене стоїть лісоточка моя особиста, власного виготовлення. А тут гвозді кубик. І є отака удочка від Сальма, фінка. Тут стоїть мною власноруч виготовлений карбоновий кивочок. І мною власноруч виготовлена безмотилочка, це гвозді шарик. Зараз я вам покажу, Безмотилки, які я особисто власноруч виготовляю, друзі. Ось тут більша кількість, мабуть, оцих безмотилок, які зроблені оцими собственними моїми руками. Це лісотки різного кольору на вісімнадцятому і шістнадцятому гачках. Десь тут навіть на чотирнадцятому були. Ага, ось вони, трошки більшого розміру. Також є, як ви можете бачити, гвозді, гвозді шарики в різних кольорах і гвозді кубики. Тут у мене чортики, але це вже покупні магазині чортики. А ось лісоточки, шарики і кубики, на них <clears throat> будемо теж сьогодні, друзі, намагатися зловити окуня. Думаю, риболовля буде цікава, тож не перемикайтесь, починаємо. Ось він, друзі, ще один окуньок. Оп, дивіться. Мікрончик працює. Не самий великий знов, який тут є, але ж клюнув. Андрюха. Да, я вже піймав. Ще, тим паче, ще не перший вже. Оп, ще один. Бачили? Тільки опустив і є, тільки опустив і єсть. Мікрон працює. Окуня знайшли, Андрюха там щось іще ніяк не збереться ловить. Є ще один. Оп. Поняв.
Вже три. Жека вже три штуки бахнув. Я всі удочки не встиг взяти. Короче, фігня, блядь.
Андрюха каже, ще удочку не встиг розкласти, а ти вже три штуки впіймав. Ну так, оп, чотири, Андрюха. <laughs> Диви.
Офигеть.
Ой, оце красавчик, диви який. Дивіться, друзі, який красень, да?
Хорош. Угу.
А, красунчик. Відчуваю, сьогодні половим трошки, да, Андрюх?
Не знаю.
Я зараз трошки половлю на балансир, а потім хочу перейти спробувати на безмотилочку. Поки ще у нас сьома година ранку. Краще окунь відкликається все ж таки на балансир, як мені кажеться. Хоча...
Це прям хороший, друзі, дивіться, який кабан. О,
У, Андрюха, якого кабана заморив.
це прям красопета.
Прям гарнюній такий, да?
Гарнюні, да. Прям гарнюні, друзі.
А ну, покаж мені його. Ух, красавчик.
Да, красавчик. Так бахнув класно.
Тут, тут, мабуть, що в мене тільки що зійшов.
Відсотків.
Навіть балансира не видно, ковтають. Навіть такі некрупні окуня, друзі, ну відносно некрупні. Хтось скаже, що нормальні окуні, і я вважаю, що для зими це дуже нормальний окунь. Є, звісно, і крупніші, але ж спробуй їх поймати. А це такий якраз середнячок класний.
Оце бахнув, сам бахнув.
Ех, зійшов.
Ти, тупирочка, дивіться, які кадри красиві. В шахті.
Зійшов.
Сидить просто в шахті.
Андрюха там одне за одним тягає, да?
Угу.
Оце ми вдало зайшли.
Забурились непогано, да.
Я не знаю, що буде далі, але поки що початок, друзі, досить такий, знаєте, непоганий.
Просто кайф. Скільки ми? п'ять хвилин рибачимо, дивіться, що п'ять окунів на, на світі вже лежить.
Змінив лунку.
Жека перейшов одразу і там.
Поряд, друзі.
Просто, просто попали на роздачу.
Проробив ще одну луночку ось. І з першого ж підкиду і єсть відразу. Сьогодні окунь зранку, ну прямо дуже активний, що не може не радувати, звісно. Це у нас, друзі, уловчик з Андрюхою на двох буквально за десять хвилин, ось з трьох чи з чотирьох лунок. Раз, два, три, чотири. Чотири, друзі, лунки і півтора десятка окунів на двох за десять хвилин. Отак ми починаємо сьогоднішню, друзі, риболовлю. Як на мене, дуже непогано, але це може бути просто ранковий вихід і дуже швидко роздача закінчиться. Просто повис уже без удару, але єсть.
Не хоче без пауера вообще.
Ух ти, от, оце лупанув. Блін, не крупний, а так усандалив.
Жека пакує.
Вже такий, мабуть, непоганий. О, оце кабанчик нарешті.
О, це хороше. Дивіться, Жека такого, як і я, бахнув, теж здорового. двісті п'ятдесят десь.
Красень, да? Гарний, дивіться який.
Є окуня, друзі. І дуже класно вони сьогодні відкликаються. Такі гарбузики попадаються залікові, дуже залікові.
Іди сюди. О, кабан, кабан. Дивіться, оце вже, оце вже дядя.
Та ні, слушай, ну ти при...
Це вже дядя, друзі.
Та ти прекращай, чув.
І на цей мівекс, бачите?
Ну це такий десь за півкіло.
Ні, пиво немає, грам чотириста.
Та я думаю, що півкіло там уверених.
Грам чотириста, ну ми зважимо.
У мене є кантер.
У мене теж є. <laughs> Дивіться, оцей балансірчик нам.
Це капець, Андрюха такі коні моче.
Дивіться, окуняра.
Поставив там якогось свого балансіра китайського, блін.
Який китайський, а ти що?
Три-чотири підкида, свіжа луночка. І єсть. На кучку. Єсть. Дуплетами. Ну, плюс-мінус десь такі.
Да, однаково.
Однаковий розмір, друзі. Класні, стандартні такі окуня. Попадаються, звісно, і трішечки більші, але в основному такий стандартний розмір. сто п'ятдесят двісті грамів. Класний окунь, те, що потрібно. Просто клас. Ранок сьогодні просто надзвичайний. Така роздача. Неймовірно. Ух ти, оце тукнуло, блін.
Так, подигрується, там таке получится. А так зараз би піде.
О, ну нарешті я заморив дядьку.
О, так я теж хорошо бахнув. Трошки менше, конечно, ніж в мене.
Конечно, чужа риба завжди менша, да?
А менше, менше.
А, гарнюнький.
Ну, красиво.
Друзі, це як його мікрончик. Мікрончик сьогодні творить просто дива. Андрюха таки вирішив зважити окунів.
Да, у мене модняві ваги є.
Хочемо подивитися, який он, яка в них вага.
Дивіться. триста дев'яносто.
чотириста грам.
чотириста грам окуняра.
Ну ти так і казав, що окуні в середньому ті, що більші, десь грамів по триста п'ятдесят чотириста.
Я так і казав, що чотириста, да.
А ну оцей другий.
І це, я думаю, десь так само буде зараз.
Отам іще один такий є.
Це менше.
Ну цей грамів триста.
Це менше, бо то твій.
Ви це бачили? Ти на них що, вже метку поставив?
Ну, конечно. О, цей, бачите, триста сорок.
триста дев'яносто і триста сорок.
триста сорок, триста дев'яносто.
Ну, триста п'ятдесят чотириста грамів.
Да.
Ну,
І ось цей кабанюра теж. Ну, він десь так само буде.
да, так само десь грамів під чотириста, триста п'ятдесят чотириста грамів.
Я думаю, десь триста. Да. Ах ти.
Ні, ну там іще таких парочка є, грамів по триста.
Ні, типа менше. Да, типа триста.
Трошки менше, ми самих більших вирішили зважити.
Да, триста тридцять, бачите?
триста тридцять.
А, триста, триста сорок, триста тридцять пригає.
Та покажи.
Пригає туди і туди.
триста тридцять, да.
Да.
Ну, друзі, за таких окунів лайк однозначно треба поставити, Андрюх.
Шикардосні, да. Сто відсотково. І підписатись на канал Крючков.
Так, ну що, друзі, поки суть та діла, ми вирішили трошки перегризти, чим Бог послав.
Угу.
Тут бастурма домашня, власного, друзі, виготовлення. Колбаска в нас, Андрюха сирочок, якісь бутербродики. Ну, звісно ж, чайок. Без нього нікуди. Так що в нас легесенький перекус, поки нічого не клює. Ой.
Я розказувати нічого не буду, Жека все розповів. Так що, в принципі, бастурма, сир, чайок і морозний сонячний день. І окуняри.
Да, те, що потрібно.
Придови ж прикинув.
Ну що, друзі, вирішив я перейти на безмотилку. Андрюха поряд продовжує ловити на балансир. А я думаю, попробую на безмотилочку. Ось перший окуньок. Ось така власноруч виготовлена лісоточка, друзі, на гачку гамакацу, шістнадцятий розмір. Жилочка леска в мене тут нуль один. І ось така удочка дерев'яна з металевим довгим кивочком. Удочка без, без хлистика, якщо ви можете бачити. Роль хлистика і кивка виконує власне сам, друзі, кивок довгий. Так що я буду ловити, спробую половити на безмотилку, Андрюха буде ловити на балансир, продовжувати. Ну а подивимось, на що буде краще відкликатися. Тому що ранковий, ранковий кльов, ранкова роздача закінчилась дуже швидко. Треба тепер його вимучувати.
Високо взяв, але ж взяв. Бачите, безмотилочку бере за самий за самий краєчок. Багато по зубам. На перву лунку там був сів, разів, мабуть, шість чи сім по зубам попав і жодного не зміг засікти. Тут трошки краще. Оп. Ех, по зубам, бачили? Гарно як загнув, іначе й покльовка була класнюча. Але по зубам.
Але це вже зовсім інша історія. Я вже буду зовсім інше кіно. Не забуваємо підписатися на канал, залишити лайк, ставити вподобайку та писати коментар.
Знову, бачите, як високо бере.
Самий жирний кльов утренній вже у нас є, але ще продовжує клювати.
О, хорош. Ух, кайф. На безмотилку, друзі, ловити мені кайфовіше, чим на балансир.
Рибалка. Жека тут на безмотилку. Вже на безмотилочку ловить.
Да, ти бачиш, на безмотилочку пошло дело.
Да, да. От я поки що позбираю ще балансир. От, в мене теж клює. От, але вже не так, звісно, як для утреннього роздачі. Утром просто ми, звісно, кайфували.
Утром була вообще раздача, блин, капец.
Неймовірно. Там є може пізніше теж візьму на безмотилочку, в мене є.
Оп, есть еще один, бачите?
На балансир. Хоча дивіться, що не сказати.
Ех, сход.
О, пішов, так?
Зійшов, да, та вже, мабуть, скільки штук зійшло.
Багато.
Погано. Слабенько так бере, еле-еле, за самий краєчок губи.
Багато сходів, то що вже він просто не так жадно хапає, як бувало. Піду так кормити.
На опусканні. Опа. Гарненький. Дивіться, друзі, який бере. За самий краєчок. Просто міліметр з краю. Так же же обережно бере. Навіть і не віриться, що зранку хапав такі балансири в шахту, а тепер єлі-єлі прикусює безмотилочку. Годинку зранку погодувався і все.
Друзі, балансирі. Ставимо ще раз
І тепер треба кожного просто вимучувати.
на безмотилочку. Зараз я тут працювати. Да, для мене коричневої нема.
Краса. Чорна є.
Непогані окунці. Опа. Високо опять взяв. Ну, це такий непоганий, наче. Да, це такий. Гарненько. Знову за самий краєчок, дивіться. Просто взагалі, за самий, за самий краєчок. Так обережно тикає. Тюк. Андрюха з балансиром ходить і вже нічого не ловить. Каже, зараз теж буду на безмотилку переходити. Закрив рот. Одну годину з утра просто була шалена роздача. І потім раз, і кльов виключили. Ех, бачили, як загнув гарно. І сход. По зубам називається. Змінив я, друзі, трошки колір лісоточки, поставив ось таку мідну з помаранчевим пузиком. І на першій ж луночці була покльовка, поймав окунця. Андрюха теж перейшов на безмотилку, пробує чортика. Ну, поки що щось у нього покльовок не було. На балансир взагалі заглохло. Єсть. Ну, це непоганий такий, наче. Якщо не зійде. Да, це гарненький такий. Як і попередній. Ну, так, такі клювали взагалі. Кайф. Ріденько, але нам безмотилочку отзивається. І покльовки високо.
Удочку вырвал, блядь, друг. А окунь середняком.
Ось він. Свіженька луночка. І є кабанчик, походу. Да. Ох, на, на безмотилку таких кабанчиків ловити одне задоволення, друзі. М? Дивіться, який арбузик полосатий. Що значить свіжа лунка? До речі, ми з Андрюхою знову опускали камери, то окунь стоїть, але вже, ну, дуже проханий. Це називається, друзі, дав Андрюхі лісотку. Каже, дай мені лісотку. <laughs> На тобі лісотку. А? Сидить
І пакує.
і пакує. А ну покажи людям, на яку ти лісотку ловиш. От, колір номер шість.
Мій улюблений.
Коричнева з жовтим пузиком.
Коричнево-жовтим, да.
От, я на таку ловив. Теж декілька штук піймав, потім думаю, а ну-ка поставлю мідну. І, в принципі, і на мідну теж клює. Андрюха як сапожник без сапог. Повний магазин снастей різних. На рибалку поїхав без лісоток. Так, ну що, друзі, на годиннику вже друга година дня. Вирішили ми з Андрюхою збиратися додому. Тим паче рибки ми підловили предостатньо. Оце наш улов на двох. Половину забере Андрюха, половину заберу я. О, дивіться, які класнючі. Зранку клювали окуні на балансир. Ну, ми на-, навіть декілька штук зважили, такі триста п'ятдесят чотириста грамів. Непогані були окунці, ну і трошки дрібніших. Тож риболовля була просто бомбезна, друзі. Кому відео сподобалось, не забувайте підписатись на канал, залишайте коментарі, ставте лайки. Також хочу нагадати, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, на удочку, на безмотилки, на лісотки на мої, на гвозді шарики. Ви все, друзі, можете знайти в описі під відео. Риболовля була огонь. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.